Як відбувається заселення у «Між Derev»? Ви під'їжджаєте до воріт, наш співробітник вас зустрічає, ви заходите в будинок та він все вам показує, що де знаходиться, як всім цим користуватися, відповідає на всі ваші питання, показує, як вмикати освітлення, чим можна користуватися, якщо потрібно, покаже вам, як розтопити камін правильно, як користуватися електроприладами, також покаже вам, де знаходяться ваші рушники, халати, капці, проведе вас на другий поверх, якщо ви орендували великий будинок, проведе вам екскурсію по всьому будинку. Також на вулиці покаже вам мангальну зону, що там є та як цим користуватися. Також у нас можна орендувати чан чи лазню, але треба орендувати заздалегідь. Потім, коли наш співробітник поїде, ви залишитесь в будинку самі. Але якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете телефонувати менеджеру. Також ми вам даємо ключі та пропуск для шлагбауму. Його не можна втратити, даємо лише на час проживання. Після виїзду залиште, будь ласка, його в коридорі. Коли будете виїжджати, наш співробітник вас проведе. Або можете залишити ключі у сейфі. Бажаємо вам гарного відпочинку!